Слава нашому Богу, що ми можемо бути на цьому місці серед Його народу і слухати Слово, яке Він нам залишив. І ось тема, про яку я сьогодні хотів би говорити, ця тема називається «Як впливає на нас оточення». І я хотів би прочитати Псалом перший з першого вірша. «Блаженний чоловік, який не бере участі у раді нечестивих, не стає на дорогу грішників і не сидить у зборищі кепкунів. Але він насолоджується Господнім законом, і над його законом він роздумує вдень і вночі. Він буде як дерево, посаджене біля потоків води, яке приносить свій плід у належну пору, і листя якого не в'яне. В усьому, що він тільки робить, матиме успіх». І це місце, яке ми бачимо, що Господь говорить, що блаженний той чоловік, блаженна та жінка, яка не бере участі у раді нечестивих, яка не знаходиться серед грішників і яка насолоджується Господом, насолоджується Його законом, перебуває серед Його дітей. І ми бачимо тут, говориться про те, що обітниця Божа, що і ця людина буде благословенна Богом. Ця людина буде як дерево, посаджене біля потоків води. Ми бачимо, що різні дерева ми зустрічаємо, є, які в'януть, але ми бачимо тут для нас обітниця, що приклад такий, як дерево буде ця людина. І ось, можливо, ми чули такі вирази, він просто зв'язався не з тією компанією. Або ще так каже, що на нього впливає оточення. Чому він так поступив? Він не міг так поступити, або вона так не могла поступити, тому що я знаю її, але оточення, яке окружає цю людину, воно наче впливає на поведінку цієї людини. І інколи в народі кажуть ті люди, які більше прожили, що скажи, хто твій друг, і я скажу тобі, хто ти. Скажи, з ким ти дружиш, з ким ти товаришуєш, і я скажу тобі, які твої, е, е, скажімо, думки, які твої сподівання, які твої цілі. Скажи, хто твій друг, і я скажу тобі, хто ти. І ви знаєте, є такий приклад в Старому Заповіті цара, царя Йоаса. Давайте прочитаємо, це друга книга Хронік, двадцять четвертий розділ з першого вірша. Говориться так: Йоашові було сім років, коли він став царем, і сорок років він володарював у Єрусалимі. Ім'я його матері була Цівія з Вірсавії. Йоаш чинив те, що було до вподоби Господу протягом усього життя священника Єгояди. І ми бачимо тут цар, який став, якого врятував священник Іодай, він мав би пам'ятати своє, за своє життя Те, що Бог йому допоміг, Бог його врятував. І ось ми бачимо, що коли він був уже подорослішав, він вирішив обновити храм Господній. В нього були добрі звички, добрі бажання, він оновив храм Господній, але далі говориться в сімнадцятому вірші таке. Після смерті Єгояди, священника, прийшли юдейські можновладці і поклонилися цареві. І з того часу цар почав прислуховуватись до їхніх порад. Залишивши храм Господа Бога своїх батьків, юдеї стали поклонятися Астарті і ідолам. За цю їхню провину Божий гнів упав на Юдею та Єрусалим. Ми бачимо тут, що цар Іоас, він був, він служив Богу, поки був живий священник Іодай. Поки біля нього знаходилась людина, яка допомагала йому, направляла його. І ви знаєте, я знаю одну сім'ю, де, скажімо, чоловік, віруючий, захворів, у нього були проблеми, операцію йому робили, опухоль в голові в нього була. І ось сім'я була досить гарна, вона служила Богу, але він помер. І через якийсь короткий час його дружина відійшла від Бога. І ви знаєте, що тримало її? Що тримало її, коли вона служила Богу? Де, де знаходилось її серце? І Господь говорить, що в своєму слову, що більше всього хранимо, храни своє серце. І ви знаєте, оточення, яке нас оточує, ким ми себе оточуємо, якими людьми. Давайте прочитаємо ще притчі, перший розділ, десятий, п'ятнадцятий вірш. Говориться так: «Сину мій, якщо нечестиві будуть тебе збавлювати, то не погоджуйся». І п'ятнадцятий вірш також говориться: «Сину мій, не ставай на їхню дорогу, утримай свої стопи від їхніх стежок». Соломон знав, про що він говорить. Він е, говорить про те, що якщо тебе будуть е, е, говорити грішники, що пішли, зробимо е, інші справи, які не угодні Богу, то не погоджуйся на це. Вибери собі іншу компанію. І ви знаєте, компанія, в якій ми знаходимося, товариство, в якому ми перебуваємо, воно, як би ми не хотіли, воно впливає на нас. І ось недавно я бачив на одній світлині, один брат виставив такий фотографію, був ящик з апельсинами. І в цьому ящику практично всі апельсини були гнилі, десь щось більше, десь менше. І був один апельсин, який був не гнилий. І як ви думаєте, цей апельсин, який не гнилий, його поклали в ящик до гнилих, як швидко він буде гнилим?
Через якийсь короткий час він буде таким самим. Якщо його не перекласти в гарний ящик, він через якийсь час він буде ставати таким самим. І ви знаєте, це стосується і нас. Якщо ми знаходимося в товаристві лихому, якщо ми вибираємо товариство, де не поважають Бога, якщо ми вибираємо ті місця, де не чують Бога, якщо ми вибираємо побути в тому місці, де гріх іде, то як це може вплинути на нас? Поступово ми можемо заразитися цим гріхом. Поступово ця зараза, ця проказа, вона коснеться колись і нас. І людина, яка, я собі думав, чому, наприклад, люди, які працюють от в моргі, вони, ну, скажімо так, ти приходиш, вони як на роботі, бо вони звикли. Вони це горе, яке бачать кожен день, для них вже це звичайно. Вони не переживають з приводу цього, тому що це вже їхня робота, це їхня реальність, в якій вони опинилися. І, і я собі так думав, в якому товаристві ми знаходимося, де ми більше хочемо бути, в якому, в яких групах ми перебуваємо, хто в нас друзі в соціальних мережах, хто в нас є друг, кого ми вважаємо своїм другом, кому ми можемо розказати, про що ми переживаємо. І ви знаєте, це потім впливає на наше життя. І давайте прочитаємо ще перше послання Івана, другий розділ з п'ятнадцятого вірша. Апостол Іван говорить: «Не любіть світу, ні того, що в світі. Коли хто любить світ, в тому немає любові Отця. Адже все, що в світі, це пожадливість тіла, пожадливість очей і життєва гордість. Це не від Отця, а від світу. Проминає і світ, і його пожадання, а той, хто виконує Божу волю, залишається вічно». І ми чуємо, бачимо тут, що залишається вічно. Це Божа обітниця про те, що якщо ми любимо Бога, то Бог нам завжди допоможе. І якщо ми віддаляємося від цього світу, то Господь нам допомагає. І апостол Яков також говорить, що він більш ярко так говорить, що хто хоче бути другом цьому світу, той стає ворогом Богу. Тому що ми не можемо служити і цьому світу, грошам, і ми не можемо служити Богу. І е, ви знаєте, коли е, дивимося далі, що Яків, е, можна так сказати, що е, людина, яка перебуває в товаристві лихому, вона може так подумати, що не хочу бути білою вороною, не хочу бути виділятися, казати, що я там, в мене інші принципи. І Бог це засуджує. Бог говорить про те, щоб ми вибирали добрі товариства. І ще одне місце, давайте прочитаємо, це перше послання до Коринтян, п'ятнадцятий розділ, тридцять третій вірш.
Говориться так. Не давайте себе обманути. Погане товариство псує добрі звичаї. Не давайте себе обманути. Чи багато нас обманювали? Я думаю, що ми сталкувалися з цим. І ви знаєте, люди можуть так сказати, що я е, піду е, туди, де грішать, і там я буду проповідувати, буду е, свідком там, але поступово так може відбутися, що цей світ поглине. І ці добрі звички, яка має людина, вони просто зникнуть. І якось розказували, один брат розказував, коли до нього сестра підійшла молода і каже, хочу одружитися на одному хлопцю, але він не віруючий. Брат каже, що це не гарний вибір. А вона каже, я приведу його до Христа. Тоді каже, добре, давай, каже, проведемо експеримент. Ти, каже, заліз на стілець, а я, каже, буду знизу. І попробуй мене витягнути наверх. І вона спробувала, нічого не виходить. Але він її взяв і стягнув вниз. І ви знаєте, я колись також з одною сестрою говорив, яка покаялася, і вона говорить, що хлопець, який в неї був, він каже, проти Бога, але я знаю, що я його приведу до Бога. І через якийсь короткий час я вже її не бачив в церкві. І ви знаєте, коли товариство, яке нас оточує, ця, те, що нас, де ми перебуваємо, воно може впливати на нас. І ось говориться в цьому вірші тридцять третьому, не давайте себе обманути, що людина, вона може думати, що я зможу встояти, я зможу щось зробити, на мене не буде впливати цей світ, але часто буває так, що, ось, як ми бачимо, Слово Боже закликає, якщо можеш вийти з цього, то вийди з цього товариства. Як є, звичайно, такі обставини, де ти не можеш змінити нічого, ти вимушено перебуваєш в тому місці, і це вже інша ситуація, і Бог дасть сили. Але коли ти можеш вийти з цієї спільноти, вийти з цього товариства, навіть в соціальних сетях, в якихось групах Viber або в, або в Telegram, де не славлять Бога, де якісь, можливо, там е, смішинки, може там ще якісь новини, і те, що воно віддаляє від Бога, то ставимо собі таке питання, чи ця група, в якій я знаходжуся, чи це товариство, в якому я знаходжусь, чи воно наближує мене до Бога. Якщо вона не наближує мене до Христа, то, можливо, його варто залишити, якщо ми маємо інші цілі. І ось далі говориться, що погане товариство псує добрі звичаї. Про які добрі звичаї тут говориться? Ну, наприклад, в Євреям говориться про те, що десятий розділ, двадцять п'ятий вірш, що не залишайте свого зібрання, як є в деяких звичай. Ходити в церкву – це добрий звичай, правда? Молитись Богу зранку, ввечері, кожен перед їжею – це добрий звичай. Це звичаї, які ми приобретаємо на протязі всього життя. І ці добрі звичаї, можна так сказати, це наші пріоритети, це наші переконання. І якщо ми своїх переконань тримаємося, якщо ми кажемо так, що ні, я не буду в цьому, в цій знаходитися в групі, тому що воно мені не, нос, не приносить користь. Воно може навпаки зруйнувати мене, і я можу втратити ці добрі звичаї. Ми читали про царя Йоаса, який на протязі довгого року, років свого життя він служив Богу, він відновлював храм, храм він, скажімо так, способствував тому, щоб люди приходили до, до Бога, славили Його. Але як тільки змінилося його оточення, і він сам поступово змінився. Це не відбувається за один день. Ми не від... Це, якщо з нами щось відбувається, якісь зміни, воно не відбувається ось за один день, що ось ми стали зразу якимись поганими. Це поступово, поступово людина, вона змінюється, і в Єфесянам говориться, що не давайте місце дьяволу. Якщо ми бачимо, Слово Боже говорить нам, що погані товариства, вони псують добрі звички, значить це Слово Боже. І так потрібно на це звертати увагу. І ще е, така думка, що е, якщо ти хочеш бути розумним, то тобі потрібно бути серед розумних. Якщо ти хочеш стати художником, тобі потрібно бути в цьому товаристві художників, дивитися, як вони малюють. Якщо ти хочеш бути спортсменом, тобі потрібно спілкуватися з спортсменом. Наприклад, я читав, у Кличка брали інтерв'ю, чому, як він достиг чемпіонства. Він говорить, що я вибрав саме найкраще. Я спілкувався з спортсменами, я вибрав тренера самого найкращого, самого найдорожчого, тому що я хочу бути чемпіоном. Він казав, я хочу бути чемпіоном. І він вибрав саме найкраще. І якщо ми хочемо бути спортсменами, ми йдемо туди, де спортсмени. Якщо ми хочемо бути футболістами, ми йдемо і займаємося і з такими ж футболістами. Я недавно також читав про Роналду, який, Кріштіану Роналдо, він говорить, як ти достиг такого успіху? Він говорить, що кожен день я тренуюсь, кожен день я маю ціль, я по декілька годин тренуюся, і навіть коли мені не хочеться, я йду на поле, я йду в то товариство, де грають в футбол, і я кожен день тренуюся, я кожен день роблю це для того, щоб стати найкращим. І він є один із найкращих. І можна сказати, що якщо ти хочеш бути святим, то тобі потрібно бути в товаристві святих. Якщо ти хочеш служити Богу, то тобі обов'язково бути, потрібно бути серед тих людей, які служать Богу.
Потрібно бути в церкві, потрібно бути серед зібрання. Якщо людина вибирає сидіти вдома, вибирає дивитися тільки проповіді, вибирає там щось інше, якісь товариства, якісь інші, то чи може вона стати святою? Чи може вона стати людиною праведною, яка буде угождати Богу? Це велике питання. Якщо людина перебуває серед народу Божого, якщо вона намагається бути там, де є спілкування з святими, це її збудовує. І сьогодні така думка, я хотів би сказати, щоб ми задумались, де ми хочемо, де наша ціль, де наші пріоритети, що ми хочемо змінити в своєму житті. Я казав один брат, що якщо в тебе в житті не відбувається ніяких перемін, то потрібно щось зробити по-іншому. Потрібно просто щось змінити, не робити так, як ти звик, зробити щось по-іншому, перемінитися, виключити це і зробити по-іншому. І думка така, що якщо у нас є вибір, наприклад, піти в зібрання, або піти на домашню групу, або послухати Слово Боже, почитати його, або вибрати перегляд фільму. Що ми вибираємо? Яка в нас ціль кінцева? Чи ми хочемо служити Богу? Чи ми хочемо бути Йому вірними? І якщо дійсно це так, то ми бачимо, що Господь закликає нас, щоб ми вибирали правильні пріоритети, вибирали бути серед Його дітей. Е, говориться місце таке перше Коринфянам, все мені можна, але не все мене збудовує, не все мені корисно. Чи можна вам, невіруючі питають, те, те чи те зробити? Так, мені можна, тому що я вільний, але не все мене збудовує, не все мені допомагає. І звичка – це та модель, яка, модель якихось дій, які ми повторюємо час від часу. І для того, щоб мати добрі звички, для того, щоб їх знаходити, скажімо, вибудовувати в собі, потрібна сила волі, потрібно бажання, щоб ми дійсно бажали, наприклад, інколи навіть коли навіть не хочеться читати Слово Боже, я знаю, що це потрібно зробити. Потрібно відкривати Слово Боже. І навіть якщо це декілька місць ми читаємо, це теж добре, але бажано більше. І ось говориться про те, що також така є вислів, що посієш думку, пожнеш вчинок. Посієш вчинок, пожнеш звичку. Пожне, посієш звичку, пожнеш характер. І посієш характер, пожнеш свою долю. Е, якими ми хочемо стати? Чи ми хочемо стати схожими на Христа? Чи ми хочемо стати людьми, які е, святі, які праведні перед Богом?
І ось ми бачимо в перший псалм, те, що я читав, що блаженний чоловік, який не бере участі у раді нечестивих, не стає на дорогу грішників і не сидить у зборищі кепкунів. Але він насолоджується Господнім законом, і над його законом він роздумує вдень і вночі. І далі говориться, і він буде, як дерево, посаджене при потоках, біля потоків води, яке приносить свій плід у належну пору, і листя якого не в'яне, і в усьому, що він робить, матиме успіх. Хай Господь благословить нас, щоб ми задали собі таке кожен із нас питання, в якому я товаристві перебуваю, в яких я групах перебуваю. Навіть якщо не бачать це інші, можливо, є якісь таємні групи, можливо, є якісь побажання, хто мій друг, кого я вважаю своїм другом, і чи цей друг наближує мене до Христа, чи цей друг навпаки мене віддаляє від Христа. І хай Бог благословить нас, щоб ми вибирали правильні пріоритети, правильні товариства, які на збудування, які йдуть на прославлення нашого Господа. І ми ніколи не будемо в мінусі, ми ніколи не будемо якимись е, такими, що ущербними, тому що е, коли Слово Боже говорить, то це правда. І він буде така людина, яка ізбігає цих товариств. Він буде як дерево, посаджене при потоках вод. Бог попіклується, Бог є добрий, і Він знає кожного з нас. І Він бажає, щоб наші серця вони були предані Йому. Він бажає, щоб ми не залишали місце дьяволу. Якщо ми опиняємося в якомусь товаристві, де не славить, де не славиться Господь, то якщо ми можемо, потрібно вийти з цього товариства, засвідчити і вийти з цього товариства. І ще одна такий приклад про Лота, який був праведний Лот. Про нього говориться, Петро говорить, що він був праведний. І він кожний день мучився в своїй душі, перебуваючи в Содомі і Гоморі. Кожний день. Я думаю, що Бог йому, можливо, казав, що треба вийти звідси. Але він не міг, бо у нього там було багато маєток, у нього щось у нього там було вже. Він усівся на тому місці. І він мучився кожний день. Але нічого не міг зробити, він був праведний. І Бог послав ангелів двох, які взяли його за руку і вивели його, за руку взяли, і вивели його з того місця. Тому що Бог знає, він знав, що Лот мучився. Він знав, що Лот переживав, він не міг бути серед того товариства, і Бог його вивів. І якщо ми молимося, що і ми не можемо, наприклад, вийти з якогось товариства, ми не можемо залишити сім'ю, де, наприклад, невіруючий чоловік або дружина, які приносять е, тяжкі обставини віруючим е, і принижують, можливо, ще. Не може вийти ця сестра чи брат з цієї, з цього товариства, з цієї сім'ї, не може вийти. Але ми можемо молитися, ми можемо надіятись, ми можемо довіряти Богу, і Бог обов'язково все владнає. Бог обов'язково допоможе. І написано, що невіруючий чоловік, він освящається жінкою, і невіруюча жінка освящається чоловіком. І Господь все владнає. Але якщо ми, так як деякі люди кажуть, що товариство, в якому ми знаходимося, часто ми вибираємо самі. Дуже часто ми вибираємо самі товариство, де перебувати. Що це вибір людини. Це вибір людини, де знаходитись. І тому сьогодні Господь також говорить про те, щоб якщо ми маємо ціль, вічність, якщо ми хочемо служити Богу, ми маємо залишити погані товариства. Ми маємо при, приліпитися до церкви, до товариства, де славлять Бога. Знаходити це місце, де Бога люблять. Знаходити це місце, де Бога славлять, де Йому поклоняються, Йому служать. І тоді ми буде, це буде як добра звичка. І поступово ми, поступово ми освячуємося, ми стаємо більш святішими, і Бог цьому дає високу нагороду. Давайте будемо молитися, йому за все хай буде слава. Амінь.